Селище Чаплинка розташоване на лівобережжі Херсонщини. Зараз воно перебуває під російською окупацією. А понад сто років тому тут народився видатний український письменник, драматург та громадський діяч Микола Куліш. Його трагічна біографія пов'язана з іншими окупантами – більшовицькими. Постріл радянського чекіста в Сандармоху, тепер Республіка Карелія Російської Федерації, обірвав життя Миколи Куліша. І не лише його, а цілої плеяди видатних діячів української науки та культури. В історію України вони увійшли як розстріляне відродження. Як радянська репресивна машина знищувала українську інтелігенцію в тридцятих роках, чому в цю м'ясорубку потрапив Микола Куліш та чому це одна з найбільших трагедій в історії України? Давайте розберемося. Микола Куліш народився в бідній селянській родині тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Вже з дитинства він проявив неабияку обдарованість. Навчаючись у церковно-парафіянській школі, він проявив такі здібності, що сільський вчитель ініціював серед його односельців збір коштів для продовження його освіти. Односельці зібрали близько ста карбованців та відправили хлопця вчитися до Олешківського міського училища. Саме в Олешках він у тисяча дев'ятсот тринадцятому році написав свою першу п'єсу та перші вірші, поеми, епіграми, також дивував учнів своїми сатиричними виступами. Микола Куліш створив учнівський драматичний гурток, де він був і актором, і режисером, і драматургом. Юнак мав успіхи в навчанні, але через бунтівний характер його кілька разів відраховували з училища. Але згодом Миколу повертали до навчального закладу. Більшість вчителів були в захваті від його таланту. Потім він навчався в Олешківській гімназії, захворів на малярію, вступив на історико-філологічний факультет університету в Одесі, служив в царському війську під час Першої світової війни та навчання в Одеській школі прапорщиків. Буремний та революційний лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Микола Куліш зустрів у званні штабс-капітана. Спочатку повірив у ідеї більшовиків, гадав, що на їх засадах можна побудувати в Україні справедливе суспільство. І навіть у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році став головою міськвиконкому Олешок. До речі, саме за його ініціативи з'явилася тоді така проукраїнська організація, як «Просвіта». Під час правління гетьмана Павла Скоропадського Миколу Куліша, як представника більшовицької влади, ув'язнили. Його випустили при директорії У Ен Ер. Потім він став завідувачем відділу народної освіти в Олешках та брав участь у бойових діях проти білогвардійців і військ У Ен Ер. Ймовірно, через побачені жахіття голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, коли Микола Куліш доклав неймовірних зусиль для порятунку своїх школярів від голодної смерті, його уявлення про роботу більшовицьким чиновником змінилися. Хоча деякі історики вважають, що він змінив кітель чиновника на перо літератора через те, що почалися чистки у місцевій владі. Йому згадали все. І те, що він колишній царський офіцер, його дружина дворянка, і шкільний друг служив у Білій армії. Два тижні Куліш провів у катівнях чекістів.
Але тоді його врятував однополчанин. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Куліш переїхав до Одеси. Спочатку займався опікою над безпритульними дітьми, а потім повністю занурився в літературну діяльність. Тоді ще можна було писати українською. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Кулішу принесла славу його п'єса «дев'яносто сім» на сцені Українського державного академічного театру імені Івана Франка. У творі йшлося про жахіття Голодомору тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років на Харківщині. Цю виставу в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році побачили навіть у Нью-Йорку та інших американських містах. Парадоксально те, що в Москві п'єсу показали пізніше, у двадцять шостому році, але й там вона викликала овації публіки. Саме у цей час Куліш увійшов до когорти провідних діячів української літератури, яку згодом назвуть «Розстріляне відродження». Микола Хвильовий, Остап Вишня, Лесь Курбас, Микола Бажан та інші письменники та поети стали його товаришами. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тридцять четвертому роках Микола Куліш написав п'ятнадцять п'єс та подружився з відомим режисером Лесем Курбасом. У творчому тандемі у театрі «Березіль» вони створили чотири шедеври: комедію «Так загинув Гуска», яку не випустила цензура, трагікомедію «Народний Малахій», сатиричну комедію «Мина Мазайло» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року і соціально-психологічну драму «Маклена Граса» тисяча дев'ятсот тридцять третього, що для обох митців стали вершинами творчої майстерності, написала дослідниця Леся Бондарчук. На сцені театру «Березіль», який переїхав у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році до Харкова та очолював Курбас, починають ставити експериментальні п'єси Куліша. Їхній тандем вводив новаторські елементи в традиційний український театр. Курбас постійно був у пошуках чогось нового, тому він та Куліш звертали, наприклад, значну увагу на мову тіла, виразність жестів, рух у просторі, дикцію, акробатику. У новій драмі вони відмовилися від принципу слово-дія, а головним стала історія буття душі та її порухів. На початку тридцятих років ХХ століття овації швидко змінилися політичною та естетичною критикою творів Миколи Куліша. Деякі його сміливі вистави, такі як, наприклад, «Мина Мазайло» або «Народний Малахій», взагалі заборонила репертуарна комісія. Головна теза заборони – ідеологічний наклеп на радянську владу та дійсність. Трагедією для Куліша стало самогубство в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році видатного українського поета Миколи Хвильового. А потім була літературна дискусія в Харкові, на якій він та його однодумці дали зрозуміти московським партійним чиновникам, що митці не відмовлятимуться від власного культурного суверенітету. А після першого всесоюзного з'їзду радянських письменників у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Микола Куліш вже остаточно став ворожим елементом для більшовиків та отримав статус так званого буржуазного націоналістичного драматурга. З цього часу починається його рух на Голгофу радянської репресивної машини. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Миколу Куліша арештували в Харкові. Його звинуватили в тому, що він член ОУН та мав начебто вбити Сталіна. У березні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року почався судовий фарс, відомий під назвою «Справа українських боротьбістів-есерів». Разом із Кулішем судили Валер'яна Підмогильного, Андрія Паніва, Олександра Потоцького та інших українських діячів.
Миколу Куліша відправили на десять років на Соловки. Два роки в камері-одиночці були нестерпними. Умови були такі, що він навіть писав заяви та просив чекістів його розстріляти, але, ймовірно, письменник це зробив під тортурами. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у ес ер ес ер зі славнозвісної постанови П п'ятдесят один дев'яносто чотири Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе почався великий терор. І вже дев'ятого жовтня Ленінградська трійка ен ка ве ес винесла літераторові смертний вирок. Через місяць, третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, в урочищі Сандармох Микола Куліш разом зі своїм другом Лесем Курбасом, Валер'яном Підмогильним та ще понад тисячею ув'язнених був розстріляний. Так постріл радянського чекіста обірвав життя людини, яка тридцять років із сорока п'яти присвятила українській літературі. Людини, яка не прогнулася перед системою та п'єси якого були своєрідним симбіозом експериментальної драми та традиційного українського театру. Це була справжня трагедія, в якій Україна втратила ціле покоління інтелектуалів, літераторів та митців. Що змінилося за понад вісімдесят років? Та нічого. У дві тисячі двадцять другому році, коли росіяни окупували територію Херсонщини, вони почали використовувати такі ж методи терору проти українців, як і діди. Полон, тортури, фальсифікацію судових справ та вбивства. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.